Друзі, всім привіт! Маю на продаж Massey чотириста тридцять, привезений з Фінляндії, в Україні не працював. Комбайн в збереженому стані, зберігався в ангарі, резина в доброму стані, бичі, зірочки, цепи, елеватори, все в ідеальному стані. Зараз пройду, вам покажу. Така резина, кабіна ціла, все на місці. Жатка чистого три метра, швидкоз'єм, дуже добре освітлення на ньому стоїть. Генератор працює, акумулятор в комплекті. Тріщин по комбайну немає, елеватори не протерті. Хто купить такого комбайна, не пожаліє. Двигун працює ідеально, нічого не коптить, не сапунить. Зараз покажу ближче. Охолоджуюча рідина є, антифриз, ну як і у всіх комбайн. Бункер закритий на два з половиною куба. Січкарня в комплекті. Е, кого зацікавить даний комбайн, знаходиться він біля Житомира. Також є інші моделі комбайнів. Будь ласка, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня.